Do, to do, to have done. Різні форми інфінітива в англійській мові. Давайте сьогодні поверхнево, просто з прикладами, дуже банальними, простими, але спробуємо розібратись, яка в них різниця і найголовніше, де і коли їх правильно вживати. Перший bare infinitive, так званий голий. Дуже виправдана назва, адже біля самого дієслова немає нічогісінько, ні додаткової частки to, ні закінчень, ні змінених форм. Найпоширеніші варіанти – модальні дієслова. I can swim. От саме слово swim тут виступає голим інфінітивом. Ми не кажемо to swim, ми не кажемо swimming, ми не кажемо swam. Наступне з такими словами, як let and make, але в активному стані. She made me cry. Вона змусила мене плакати. Знову немає to, знову немає закінчень, все базово і голо. І останнє сюди віднесемо hear, see, feel. Але теж про повну дію. Що я маю на увазі? I saw him leave. Я побачила, як він пішов. Від початку до кінця повністю всю дію. Тому що ще буває I saw him leaving. Я бачила, як він йде. Тобто я застала його в якомусь процесі, але не обов'язково бачила всю повну дію. Наступний to infinitive. Це вже дієслово з часткою to. Найпоширеніше це цілі списки, коли ви вчите тему інфінітиви чи герундії, там багато таких дієслів. Найпоширеніші want, decide, learned, need. Ну, наприклад, I want to travel. Я хочу подорожувати. Саме to travel тут виступає інфінітивом. To додали, але саме слово ніяк не змінилося. Після прикметників, що таке прикметники, якщо ви не знали, який, яка, яке, happy, difficult, easy, it's difficult to understand. І тут теж цікавий момент, тому що українці, мабуть, все-таки б сказали, це важко зрозуміти, але важко це як? Хоча по структурі англійського речення it is difficult – це є складним, це все-таки adjective, це прикметник. Ну і останнє тут я б зазначила слова, дієслова, які після себе показують мету. І дуже часто там два дієслова зустрічаються. She studied hard to pass her exams. Studied – вивчала щось дуже старанно, старалася для того, щоб, це якраз мета, to do something to pass her exams. І останній він найважчий. Perfect infinitive. Як він будується? To, have, третя форма дієслова. Наприклад, коли вчиться passive voice, і їх називають reporting verbs, такі слова як seem, appear, claim. She seems to have lost her keys. Здається, що вона загубила свої ключі. І обов'язково пам'ятайте, що тут має бути про минулу дію.